Чи здійснить Віктор Янукович мрію євроінтеграційну Віктора Ющенка?
Якщо подивитися на зірки, то мені здається, за 22 роки вперше склалася ситуація, коли те, що ми називаємо опозиція, і те, що ми називаємо влада, вперше спільно мають одну мотивацію – інтегрування до Євросоюзу. Живлення цієї мотивації різне, безумовно. Але, наприклад, коли я був прем'єр-міністром, у мене був президент, який думав про, наприклад, про російський вектор. Коли я став президентом, у мене була опозиція, яка думала про російський вектор.
Навіть Віктору Януковичу не вдалося дуже легко переконати парламент голосувати за євроінтеграційний пакет документів, так званий. Була окрема розмова, як ви знаємо, навіть рух трошки був утруднений в районі кінотеатру «Зоряний» на Печерських пагорбах у Києві.
І ви думаєте, що це проблема була?
Ні?
Очевидно, ні.
А що? Чому так відбулося? Чому говорять про різні групи впливу, про те, що є люди, які виступають проти євроінтеграції в парламенті і фракції провладні?
Я не допускаю, що у фракції партії регіонів є люди, які духом і кістьми своїми не проводять політику свого лідера-президента.
Заступник голови фракції Царьов Нестор Шуфрич. Вони ж відкрито виступають проти. Вони кажуть про те, що Україна має своє майбутнє лише в Митному Союзі.
Отут я повинен говорити про нашу націю. Якщо ви подивитеся на українську націю сьогодні, як вона формує складно, важко свій вибір, то те, що ми називаємо так званий митний союз, за цей політичний проєкт, виступає дуже багато мільйонів людей. На жаль.
Ну, але це менше за останніми соціологічними дослідженнями, ніж за Європейський Союз.
Це менше. Це менше, але це люди, які через рік прийдуть голосувати. Як їм показати, що вони не кинуті сьогоднішньою владою? Породить проект Шуфрича, кого там ще, уряду запишіть, що у нас є стійка група депутатів, які промосковську політику виколисують і вдень, і вночі сьогодні. Тобто є клин, який веде вас до московської політики, тому що опозиції ніхто вроді б ж там не веде до цієї політики. А як у фірмені партії регіонів, яка виходила на цьому варіанті політики переможцем у змаганнях до Верховної Ради, випустить із контексту аспект промосковський? Це небезпечно. Від тебе може відвернутися 2/3 Криму, Двічі ордена Леніна Донбасу, та й Харківщина, та й, можливо, частина моєї рідної Сумщини. Я думаю, що це політична гра. Показати тяжкі труди нації, як вибудовується складне рішення. Нема мотивів для того самого Шуфрича сьогодні приймати той концепт, який він проголошує. Але мотивація політична, думаю, перемагає. Бо треба дбати про 15-й рік, чи там який там на черзі стоїть.